Привіт.
Що ми будемо сьогодні робити?
Клеїти динозаврика. Перше.
Так, це є тулуб. Ось такий динозаврик має получитися, так? Ось такий. Так, отже, в нас є тулуб. Треба йому причепити голову. Де в нас голова, Улясь?
Ось тут.
М, а серед детальок знайди.
Ось такий.
Це тулуб. Може, це?
Так.
Ану, шукай. Піднімай. Давай перевертай голову. О, ось вона. Це голова?
Так.
Добре. Ось так має бути, так? Треба взяти пензлик.
Ні, ось так буде.
Угу. Давай, бери пензлик. Мочай в клей. Угу. І так, мась, мась. Клади назад. Окей. Відпускай. Так, тепер беремо голову і приклеюємо. Клей. Фу, вау, як гарно! Дивись! Та? Тепер що будемо лапки клеїти?
Так.
Добре. Одна є лапка іззаду, а друга лапка має бути ось так спереду. Ось так, ось так має бути. Давай приклеїмо спершу задню лапку. Давай перевернемо. Прошу, пензлик. Беремо клею трошки. І ось трошки, Улянка. <laughs> І робимо ось тут мазь. Є, супер. Молодець. Тепер беремо динозаврика. Бери динозавра. Великого динозавра бери. І тисни сюди, приклеюй. <gasps> Ого, злетів. Давай ще раз. Є, супер. Тримаємо, щоб приклеївся. Пальчиком тримай. Тримаєш? Супер. Тепер будемо клеїти другу лапу.
Ти.
Класно? Так, давай приклеїмо другу лапку. Це є друга лапка? Чи це шапка?
Це.
Ні, це ніс.
Ні, це не ні, це бабка.
Лапка, а лапка кого?
Бабка динозавра.
Динозавра. Добре, давай візьмемо цю лапку, перевернемо і ось тут помазаємо клеєм. Так, добре. І ось тут мазай. Ось так. Тепер клади пензлик на місце. Добре, беремо лапку і клеїмо ось тут. Тримай пальчиком. Тримай, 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 тримай. Ух ти, які лапи має динозавр!
А це крила.
Крила? А крила де мають бути? Тут? А де?
Ось, ось тут.
Ось тут. Давай подивимося. Ось одне крило, а ось друге. Воно має бути тут. Але клеїти ми будемо їх ззаду.
Так, давай беремо пензлик і мастимо ось тут. Бачиш? Дивись, мама показує. Ось тут. Ось тут. Супер! Молодець. Тепер беремо крильце, оп, перевертаємо і ось тут клеїмо. Давай. Опа, пальчиком тримай, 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 тримай.
Ось.
Ось так, давай перевернемо, глянемо. О, вау, вже є одне крило. А скільки крил треба?
Ось. Два.
Два, правильно. Значить, беремо, тепер перевертаємо знову. А ось тут будемо мазати чим?
Три.
Клеєм. Клеєм. Це пензлик з клеєм, так? Клеєм. Добре. Клади пензлик назад.
Назад.
Так, тепер беремо крильце, перевертаємо і клеїмо. Ось так, серденько. Ось так хапай і клеїмо ось тут.
Ось.
Тисни, тисни, тисни пальчиком, тисни, тисни, тисни. Ух ти! Хочеш подивитися, що у нас вийшло? Вийшло. Гм? О, вау! Як він летить! Який він класний! Тобі подобається?
Мама, а це ми зробимо велику.
Давай ще зробимо блакитного. Давай.
Давай.
Давай, сідай.
Він буде там чекати.
М, Давай ми його ось тут поставимо. Хай він ось тут сохне. Давай.
І він буде нас дивитися ось так.
Хочеш, щоб він дивився на нас? Ось так. Добре. Добре, динозаврику, дивись на нас. Так. Тепер ми будемо робити ось такого динозавра.
Ось такого.
Так, ось такого. Отже, у нас є голова, а нам треба ще тулуб. Так, ми будемо голову чіпати на...
На ось так.
Так, отже, беремо клей. Тримай клей. Втомилася. Хочеш спадки? Чи ні? І мазаємо ось тут шийку. Шийку, так, помазала шийку. Ось. Тепер кладемо пензлик назад і клеїмо що?
Голову.
Голову, так. Давай. Ось так, супер! Вау! Клас! Який класний виходить, правда? Тепер що ми будемо клеїти?
Ось так.
Носик і ротик? Може, це мамі буде носик і ротик?
Ні, дивіться.
Давай Улі. <laughs> Давай динозаврику, так?
Ні.
Щоб приклеїти носик і ротик, ми його ось тут помазаємо чим?
Ой.
Клеєм. Давай, масти.
Ой, на дворі почав падати дощик, а ми клеїмо кого? Динозавра. Не дивно, що ти позіхаєш так. Так, ну що, готова?
Мені треба парасольку.
Так, в тебе скоро день народження і в тебе буде парасолька. Куди будемо клеїти?
Ось тут.
Давай, помагай. І ого, яка ти молодець. Давай трошечки вирівняємо. Молодець! Дивись, який він кумедний вийшов.
Ні, не ось так.
Посміхає? А де?
Ось
Не, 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 не. Ти хочеш змістити його?
так.
Ну, куди посчіпиш?
Ось так.
Угу.
Ось так.
Ось так має бути?
Так.
Добре. Покажи мені. О, супер, а покажи телефон. Ось так. Дуже добре. Здається, чогось не вистачає. Що будемо?
Ну, видно много.
Ноги. Будемо які ноги чіпати? Ось такі.
Так.
А це є передні лапки. Вони мають бути ось тут, на животику. Такий ньом-ньом-ньом, каже, каже наш динозаврик. Треба клеєм помастити. Тримай. Ножки мазаємо. Раз. Добре. І другу ножку, лапку. Може ще намастити крем, а, клею. Угу. І куди будемо чіпати?
На животик.
Ого, які лапки! Вони гладять животик. І що кажуть? Ням-ням, та? Хто каже ням-ням?
Нос.
Ножки чи динозаврик?
Нос.
Та ножки говорити не вміють. Добренько. Тепер що будемо чіпати? Лапки, хвіст чи волосся?
Ось.
Волосся, таку гриву. Так, бачиш, грива у нас отут, і ми її отут маємо десь вчепити. <laughs> Прикольно? Давай. Будемо мастити йому гриву.
Ось так.
Ось так. І ще ось тут. Угу. Молодець, клади. Де там грива має бути? Е-е, не так, не так, не так. Перевертай другою стороною. Бачиш? Це буде якась цей, е, зачіска дуже цікава. <laughs> Точно так? Подивись там в другу сторону. Ти хочеш так? То в нього буде така гривка колюча.
Ну, давай. Будемо оригінальними.
Я ой.
Як Улі. Угу. Майже як корона в динозавра. Покажеш мені?
Так.
Вау, супер! Яка корона!
А давай може бути щічка.
Це не щічки, це ножки. Це передні лапки, а це задні ножки. Так, давай подивимося. Ось так має бути. Бачиш? Ну і що, готова робити ножки? Давай перше одну ножку. Беремо клей. Тримай, він ще закінчується, то, що я налила, якраз встигнемо доробити. Добре. Перевертаємо і клеїмо. Ні-ні-ні, тут. Ось так, яка класна нога.
Ні, ось так.
То нога на ногу залізете. Ну, най буде. Давай.
Ді.
Ти готова?
Так.
А де друга ніжка буде? Ось тут.
Так. Ні, ось так. Хай буде.
Хай буде. Добре.
Ось.
Хвостик. Хвостик будемо клеїти на дубцю. Мазай отут. Добре. І кладемо тепер. О, це хто такий класний?
Динозавр.
Ану, покажи. О, давай ось так покажемо. Дивись, який класний динозавр.
А хай почуть.
Хай посушиться.
Динозавр.
Динозаврики, все, па-па. Па-па!